Було гучно і яскраво. Проти неділі двадцять другого грудня росіяни скаржилися на неспокійну ніч. У передмісті Орла вже вдруге за тиждень спалахнула нафтобаза. Дрони залітали провідати військові об'єкти у Татарстані. А в Пітері жителі влаштовують диверсію у фінустановах. Докладно про все розкажу вам за мить. Вітаю вас на каналі «Фабрика новин». Я Ангеліна Швець. Підписуйтесь і тисніть вподобайку. У Ростовській області впродовж ночі було гучно. Зокрема, на вибухи поскаржилися жителі Таганрога. Тимчасовий губернатор області Слюсар заявив про комбіновану атаку. За його словами, російська протиповітряна оборона нібито ліквідувала вісім дронів в Азовському морі у районі Таганрога та Новочеркаська, а також збила ракету біля Міллерово. Традиційно повідомив, що втрат та пошкоджень немає. Упродовж ночі, що минула, вибухи також лунали в Орловській області Росії. Як повідомили у мережі, було гучно в районі міста Орел. Нарахували десять-дванадцять бабахів. А ще у нічному небі виднілися яскраві спалахи. Їх теж фіксували на відео жителі. Губернатор області поскаржився на атаку дронів. За його словами, виникла пожежа на нафтобазі «Стальной конь». Зазначу, що ця нафтобаза вже була атакована раніше. Зараз ви бачите, як це виглядало. Безпілотники вгатили по ній тиждень тому, чотирнадцятого грудня. Наслідки ударів і пожежі там ліквідовували кілька днів поспіль. Пізніше в Генштабі Зе Ес У офіційно підтвердили атаку, заявивши, що було атаковано один із найбільших терміналів нафтопродуктів Росії. Навідувалися безпілотники і до Казані у Татарстан. Відбувається це вже другу ніч поспіль. Певно, дронам там подобається. Та й для місцевих відеоконтент теж є. Вони за традицією знімають прольоти безпілотників і дуже бояться. Подивіться самі.
И, и все, что ли? И, и Твою мать, девочки!
Що ж, дівчинці, авторці цього відео не допомогли, це точно. А ще ось пише російський паблік, що жителі Казані скаржилися, що не почули сирени, які увімкнули під час атаки безпілотників на місто. Система оповіщення у підпорядкуванні ем ен ес, відповіли в мерії. І також нагадали, що за дорученням голови Татарстану Мініханова уже заплановані роботи з оновленням систем оповіщення. Але коли це буде, питання, звісно, риторичне. Чергова безсонна ніч сталася із Білгородщиною. Там-то сирени гудуть голосно. Не дають спокою жителям. Їхній губернатор Гладков цього разу про відмінну роботу РосППО не повідомляв. Але є Міноборони Р Ф. Вони опублікували свій звіт і, як завжди, збілі всьо. Ви тільки подивіться, пишуть, що за ніч ліквідували сорок два безпілотники, зокрема двадцять Б П Л А над Орловською областю, по вісім над територіями Ростовської та Брянської областей, п'ять над Курщиною і ще один над Краснодарським краєм.
Тим часом росіяни і самі роблять диверсії. У Санкт-Петербурзі пенсіонерка, певно, вирішила порозважатися і підпалила відділення Сбербанку у Росії. Тривало це кілька хвилин поспіль. Вона спокійно готувалася. І дивіться, облила банкомати запальною рідиною та кинула сірник. Так-так, один єдиний сірник. Після цього пролунав потужний вибух. Сама жінка, як заявила Росмедіа, не постраждала. Володимир Зеленський обіцяє більше атак. За даними президента, Україна продовжить завдавати ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації. У своєму щоденному відеозверненні він нагадав, що російська армія знову завдає масштабної біди по території України. За останні дні під обстрілом були Київ, Запоріжжя, Харків та Херсон. За словами гаранта, це терор, який Росія робить свідомо. Президент заявив, що за свої дії росіяни будуть відповідати. Далі наведу вам цитату. Ми обов'язково продовжимо завдавати ударів по російських військових об'єктах дронами і ракетами, і все більше українськими, по саме тих військових базах, по саме тій російській воєнній інфраструктурі, яка використовується в такому терорі проти наших людей, сказав український президент. Як вам таке? Запрошую вас до обговорення усього почутого та побаченого в коментарях. Підписуйтесь на наш канал та не перемикайтеся з фабрики новин. Сигнал тривоги у столиці пролунав заледве за північ. За півгодини до цього військові фіксували у північній частині Київщини декілька груп ударних безпілотників. Вони летіли в напрямку Житомирської області. Станом на пів на першу ночі повітряна тривога продовжується у Київській, Житомирській, Чернігівській, Сумській, Черкаській, Полтавській, Харківській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Миколаївській, Одеській, Донецькій та Запорізькій областях. За даними столичних телеграм-каналів, відбулося влучання ворожого дрона по багатоповерхівці. Деякі писали, що Б П Л А лише зачепив дах, а не влетів прямо. Після цього виникла пожежа. На кадрах, які опублікували в мережі, видно вогонь на крівлі. Тим часом у КОВА спростували інформацію та уточнили, що пожежа виникла внаслідок падіння уламків Б П Л А. Згодом стало відомо, що шахед зачепив двадцятип'ятиповерховий будинок у місті Бровари. За даними Де Ес Ен Ес, полум'я спалахнуло на даху та у ліфтовій цієї багатоповерхівки. Пожежа сягнула тридцяти квадратних метрів, її оперативно ліквідували. Мешканців евакуювали, одного довелося деблоковувати із квартири, жертв та постраждалих немає, констатували рятувальники. Однак уламки збитих російських безпілотників фіксували жителі округи. Вони були розкидані по тротуарах та по проїжджих частинах кількох вулиць. Загалом, за даними повітряних сил, упродовж ночі, що минула, П П О знешкодила п'ятдесят два ворожих безпілотники. Завдяки системам РЕБ без шкоди для України локаційно втрачені ще сорок чотири російських дрони.
Один із них, як уточнюють в повітряних силах, полетів у сторону Білорусі. Загалом уночі противник атакував нашу державу одразу ста трьома ударними Б П Л А різних типів. Їх випускав із шести напрямків, навіть із тимчасово окупованого Бердянська. За даними оборонців неба, Росія також здійснила пуск балістичної ракети «Іскандер-М» із Криму у напрямку Херсонщини. У Херсонській, Миколаївській, Чернігівській, Сумській, Житомирській та Київській областях через російську атаку пошкоджено приватні підприємства, багатоквартирні будинки та майно громадян, попередньо без жертв, зазначили військовослужбовці. Зокрема, на Сумщині впали уламки російських дронів у Дубов'язівській громаді. Унаслідок атаки виникло загоряння офісного приміщення. Також через ворожу атаку зафіксовані пошкодження у Роменській громаді. Пошкоджено чотири приватних будинки та нежитлове приміщення. Уже від ранку сьогодні армійці Р Ф здійснили чотири обстріли прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано двадцять три вибухи. Росіяни завдавали ударів із Ер Ес Зе Ве та запускали Б П Л А «Герань-два». З дев'ятої ранку росіяни гатять по Харківщині. Зокрема, запускають снаряди по Куп'янському та Харківському районах. За даними О В А, у селі Сенькове внаслідок обстрілу горів приватний будинок. Обійшлося без постраждалих. А у селі Борщева загарбники вели обстріл по відкритій території. Майже півтора десятка разів протягом учорашнього дня агресор атакував Нікопольщину, що на Дніпропетровщині. Для терору місцевих використовував безпілотники та важку артилерію. Поцілив по Нікополю, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Постраждали дві людини. шістдесятирічну жінку госпіталізували в стані середньої тяжкості. Чоловік шістдесяти п'яти років лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені дев'ятнадцять приватних будинків та один дачний, п'ять господарських споруд, два гаражі та стільки ж автівок. Зачепило сорок сонячних панелей, лінії електропередач, газогони і водогін. Упродовж доби окупанти завдали триста сорок дев'ять ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснював авіаційний обстріл, використовував дрони «Камікадзе», артилерію та Ер Ес Зе Ве. Надійшло двадцять повідомлень про руйнування житлових об'єктів та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали, прозвітував в обласній військовій адміністрації. Чи не найбільше упродовж учора та сьогодні дісталося Херсонщині. За наказом диктатора по регіону було випущено одинадцять керованих авіабомб. За даними керівника Ем Ве А, попередньо два каби вдарили в районі села Садове, що одвійко у селі Придніпровське. Там сім півтонних авіаснарядів гатили по Антонівці. Зазначу, там уже кілька днів поспіль загарбник намагається форсувати Дніпро в районі Антонівського моста. Рупори Кремля сьогодні активно розповсюджують це відео. На ньому ви бачите, як відбулися обстріли кабами села Садове. Звернути увагу можна на те, що спочатку видно два удари, а потім піднімається третій стовп, це, ймовірно, третій удар. Пошкоджені двадцять два приватні будинки, три транспортні засоби та адмінбудівля.
Унаслідок обстрілів Херсонської міської територіальної громади з боку російських окупаційних військ за минулу добу була поранена дитина. Дівчина п'ятнадцяти років, їй надана необхідна медична допомога. Учорашнього вечора російські війська вбили дві людини у Дніпровському районі. Це чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, він отримав травми несумісні з життям внаслідок атаки ворожого безпілотника. Також після атаки дрона ерефівців загорівся приватний будинок, під завалами якого рятувальники знайшли тіло жінки. Її особу встановлюють. Ще дрон «Камікадзе» атакував вантажівку з зерном на Херсонщині. Як ви зараз бачите, машина повністю згоріла. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Автор відео показує залишки кузова, розповідає про траєкторію польоту безпілотника. А ще підсумовує і каже, що ось така нині ціна українського хліба. І ще подивіться, так нині виглядає безлюдний і понівечений центр Херсона. Вулиці зранені від постійних обстрілів, будинки похилилися, світлофори розтрощені. Місто стає примарою. Тим часом Польща натякнула, що тепер збиватиме російські Б П Л А. Раніше Польща не збивала ракети та дрони, що порушували її повітряний простір, бо, зацитую дослівно, вони не були націлені на конкретні об'єкти країни, заявив польський міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш. За його словами, наразі Польща посилила свою П П О та збиватиме цілі, однак якщо це буде можливо фізично. То чи дійсно Польща готова збивати російські снаряди та Б П Л А, які порушують повітряний простір цієї країни? Погодьтеся, таке було не вперше, і їхній уряд тільки розводив руками. Що тепер? Пишіть у коментарях ваші думки. За традицією прошу поділитися цим відео із друзями та натиснути лайк, бо такі дії допоможуть демонструвати цей випуск якомога більшій кількості користувачів Ютубу. А відтак про терор Росії проти України знатимуть більше. Залишайтеся на Фабриці новин.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті рубіж крапка ком.